Чому гроші утікають крізь пальці? Сьогодні будемо говорити про цю проблему. Якщо ви вже доросла людина, вам більше двадцяти одного плюс, але ви не можете тримати гроші в руках і вони утікають крізь пальці, то це є проблема. Чому так відбувається? Причин насправді може бути декілька. Перша причина – ви просто не знаєте, як керувати грошима. Вас мама і тато не навчили, що треба щось відкладати, що треба думати про майбутнє. І в моменті, коли у вас з'являються гроші, ви просто в ейфорії їх витрачаєте і не можете прорахувати наперед, скільки вам грошей потрібно витратити, скільки залишити і скільки відкласти на фінансову подушку. І це дуже велика проблема для багатьох людей. Ану, напишіть, будь ласка, під цим відео, якщо ви така людина. І це просто звичка, яку треба сформувати. Ви знаєте, тут я хочу сказати своїй мамулечці, дякую, мам, якщо ти будеш дивитися це відео. Я не знаю, як ти це зробила, але навіть коли я заробляла дуже маленькі гроші на телебаченні, у мене була зарплата чотириста-п'ятсот доларів на місяць, я відкладала, я щось та відкладала, і у мене завжди були якісь заначки. Тому тут потрібно просто пройти курс по фінансовій грамотності, розібратися з цим, стати, знову ж таки, у дорослу позицію, бо якщо ви у дитячій позиції, я не знаю, що з цим робити. Ну да, мама так виховала, і мама так з грошима чинила, і я зараз чиню, я не знаю, що з цим робити. І це дитина, яка нічого не знає. Але якщо ви доросла людина, якщо я не знаю, я піду і дізнаюся, де можна дізнатися. Я піду і куплю консультацію фінансового консультанта і проконсультуюсь, як мені свої заощадження, збереження, гроші, які я отримую, як мені навчитися ними керувати. Все, я йду і здобуваю певну інформацію і формую певні навички. Друга ем, причина, яка може бути, це причина того, що для вас гроші асоціюються з чимось брудним, з тим, що вас може зіпсувати як людину. Бо якщо ви задасте собі питання, окей, уявимо, що у вас немає цієї проблеми, що гроші не утікають крізь пальці, що у вас багато грошей, достатньо, ще є залишки, ще є залишки для інвестування, тобто ви стали багатою людиною. Задайте собі питання, а що в цьому неприємного, що в цьому страшного? Якщо ви підете в чесність, Ви побачите, що там програма. Я боюсь, що мої родичі подумають, що я зажрався, я став багатим, а значить, багатий – це погана людина, бо мама все життя казала, ці багатії накрали, не можна чесним трудом заробити такі великі гроші, всі багаті – погані люди. І якщо я розбагатію, то я ж буду поганою для своєї мами, для своїх родичів, а я ж буду хочу бути хорошеньким. Це теж про вашу внутрішню дитину, яка всім хоче подобатися, для всіх бути хорошеньким. І тоді ви підсвідомо зливаєте ці гроші, щоб у вас не було цих грошей, їх витрачаєте, залазите в якісь кредити, постійно собі формуєте такі неприємності фінансові. Можливо, там буде програма, що якусь фінансову подушку мати – це небезпечно. Це небезпечно, і це теж можуть бути родові програми, коли ваших батьків чи бабусів, дідусів розкулачували, то треба теж це побачити, усвідомити, роз'єднатися з цією програмою, подякувати своєму родові за досвід, який допоміг їм вижити, і сказати, але це ваш досвід, а я обираю проживати свій досвід із своїми грошима. І зараз для мене гроші – це безпека, це свобода, це турбота про себе і це кайф. Гроші – це кайф і це безпека. Якщо ви не можете самі перекодувати цю програму, приходьте на консультацію до мене чи до моїх учнів. І це все робиться, виявляються ці програми просто за одну сесію, за одну консультацію. Прописується план дій після консультації, ви стаєте вільним від цих програм. Міркуйте, пишіть свої питання під цим відео. Зараз вам скажу ще одну третю причину, що гроші у нас утікають крізь пальці, і ця причина – це травма, дитяча травма недолюбленості і злиття грошей, шопоголізм, витрати на якісь речі, якими ви потім не користуєтесь, або ви купляєте речі, які вам потрібні, якими ви користуєтесь, але вони набагато дорожчі, ніж ви можете собі дозволити. Це все поведінка людини, яка хоче ем, загасити в собі травму недолюбленості. Мама недолюбила, тато недолюбив, не докупили якісь речі. Я зараз піду і свою внутрішню дитину буду лікувати через те, що куплю їй брендові речі, там, айфон, нехай в кредит, але я куплю. Справа в тому, що, перше, радість від покупки, вона триває дуже малий час, дуже недовго. А по-друге, це травма, яка буде наматувати на себе все більше і більше проблем різного роду для того, щоб привернути до себе увагу. І єдиний спосіб з цим розібратися – це побачити цю травму, цей шопоголізм, що я цю травму намагаюсь вилікувати цими грошами, які одразу витрачаю все на себе, да? Або на когось інших витрачаю, щоб бути хорошеньким для цих людей. Це теж може бути такий аспект цієї травми. І єдиний спосіб – це піти до терапевта і пропрацювати цю травму, побачити її, визнати її, пропрацювати моделі поведінки як можна по-іншому, зробити практики, де ви дасте своїй маленькій дівчинці чи хлопчику все, що вони хотіли тоді, доростити цю частину вам потрібно в собі, і тоді гроші перестануть утікати крізь пальці. Тож я вам бажаю дорослої позиції, я вам бажаю сміливості побачити свої травми, трансформувати їх і навчитися фінансової грамотності. Якщо вам було корисно це відео, ви можете проявити свою щедрість і під цим відео сплатити будь-яку суму на підтримку нашого YouTube каналу. Це буде класним кармічним насіннячком для вашого фінансового процвітання. Якщо у вас є питання, пишіть під цим відео, і я дякую за те, що ви присвятили свій час для того, щоб подивитися цей ролик. З вами була ваша Марина Хмєловська.